Всім доброго дня. Сьогодні Європейська Правда в гостях у посла Сполучених Штатів Америки в Україні. Ми будемо говорити про американську підтримку та, звичайно, про війну. Пані Посол, дякую, що зустрілися з нами. Є потреба пояснити українському суспільству деякі речі, які лишаються незрозумілими. І почнемо з візиту Блінкіна в Україну. А I'm so happy to have you here. Дякую, Сергію. Вітаю вас у своїй резиденції у Києві. Я рада, що перше інтерв'ю тут я даю саме вам. Хочу сказати, що я була горда і рада, що держсекретар Блінкен відвідав Київ у вересні. Це його третій візит від початку великої війни, але вперше за моєї роботи послом. Він привіз один ключовий сигнал від президента Байдена показати тверду підтримку України від президента і народу США Він також чітко пояснив тут, що майбутнє України що вважати перемогою України, коли і як можуть відбутись перемовини з Росією, це те, що має повністю визначати демократично обраний лідер України, Держсекретар протягом усього дня підкреслював цей сигнал. У нього була дуже ефективна зустріч з президентом Зеленським. Вони проговорили різноманітну допомогу США. І Блінкен повідомив про нову допомогу на суму майже 3 мільярди доларів. А вони говорили також про потреби, і спілкування було дуже детальним та чудовим. Я вважаю. А він також побачив на власні очі жертви та руйнування. Він поїхав до дитячого госпіталя, а також відвідав ірпінь, де побачив руйнування, включно з цивільними приватними. І багатоквартирними будинками побачив їх особисто. Ці два візити його зачепили. Вони показали руйнування у дуже персональному вигляді, коли він міг сам це відчути, і це для нього було дуже важливо. I think it was very for him. високопосадовці такого рівня, як держсекретар, не здійснюють візити просто так, щоб поговорити чи побачитися. Наприклад, я можу вам детально розповісти причини кожного з трьох візитів Урсули фондерляєн або причину приїзду Макрона та Шольца. Очевидно, була причина, чому Блінкін приїхав саме зараз. Сотні mm газбінвізінфовізитфентоніблінкин -hmm сказав і публічно, і на закритих зустрічах, що головна мета візиту передати, що президент Байден беззаперечно підтримує Україну. А як на вашу думку має завершитися війна з Росією? Чи мають бути у кінці переговори з Росією? Чи повинна бути якась угода? Тощо Ми не раз казали, і держсекретар тут теж це підтвердив: демократично обраний лідер України має вирішити, коли почнуться переговори, як вони будуть про. Ходити і що є перемогою, тобто переговори повинні бути. Моя робота і наша роль підтримувати Україну у її рішенні про своє майбутнє. Мета нашої політики це суверенна, демократична та процвітаюча Україна, здатна захистити себе і стримувати російську агресію. Задля цієї мети ми підтримуємо спроможність України ухвалювати рішення щодо свого майбутнього future. Ukrainian people are crystal clear. позиція українського народу, якраз абсолютно чітка. Всі запитування засвідчують, що абсолютно більшість українців не допускає жодних компромісів щодо української землі. Кожен її метр має повернутися українським є Крим. Весь Донбас має повернутися у підконтрольну територію. А ви посилаєтесь на українського лідера? Так, президент Зеленський теж каже, що не готовий говорити з сучасною Росією. Але від США ми не чуємо фрази ми виступаємо за. За те, щоб ви повністю повернули контроль України над цією територією під час цієї війни, чи можете ви це сказати? Овфул України територія андиконтроль ми публічно говоримо, що ми лишаємо це на розгляд лідера України, президента Зеленського, який має визначити, що таке перемога, і який має вирішити, коли і як розпочинати переговори. І, як ми не раз казали, ми підтримуємо суверенітет, незалежність і цілісність України. Сполучені Штати це для України постачальник військової допомоги номер один. Але від українських посадовців ми чуємо також розчарування. Через обмеження, які є для цієї допомоги, наприклад, через те, що нам не дають ракети чи снаряди для ударів на велику дистанцію. В чому тут логіка? For instance, we do not have long range, rocket. Kerry explain, what is the logic behind this? я не хочу вдаватися у рішення щодо конкретних військових постачань, тому що це те, що вирішують наші і ваші військові разом та щодня. Але я можу сказати, що від початку ми забезпечимо Україну тим, що їй потрібно на полі бою, і це змінюється з часом, як ви бачите. Ми надаємо різні типи військових спроможностей, і це відбувається через зміни на полі битви. Sorry. а мені здається, що це цікаво, тому не забудьте лайкнути, підписатися і лишайте коментарі. Со Резніков пабліклісейс. Резніков публічно каже, що Україна дає запит на далекобійну зброю, і він каже, що США відмовляють через небезпеку ударів по Росії. Чи правда, що це є причиною не надавати Україні далекобійні ракети я не буду вдаватися у військову дискусію про те, чим саме краще підтримувати Україну у тих боях, що точаться зараз. Але я можу сказати, що постачання змінюється за потребою на полі бою, і наразі ми уважно відстежуємо. І ми в захоплені від того, як Україна діє на полі у бою, як вона проводить контрнаступ, який, звісно ж, ще не закінчився. Ми не розраховуємо, що війна завершиться скоро, але нас надихає те, що ми бачимо, як ви на полі бою повертаєте території і значні території і нам, звісно, треба оцінювати це обережно. Ми це робимо, і весь світ теж уважно за цим стежить. Але я справді пишаюся підтримкою, яку надали США та інші партнери і союзники, щоб це відбулося. чи є у вас заперечення щодо контрнаступу в Криму? наша давня політика полягає у тому, що Крим це Україна. Але я кажу про військовий наступ, бо раніше до війни, звісно, було багато справді. Багато заяв про те, що Крим не має ставати театром бойових дій, і що питання Крим має вирішуватися дипломатичним шляхом. І я не знаю, чи ця політика змінилася Я дипломатичний представник США і не хочу говорити про військові питання, але можу підтвердити політику США. Крим це Україна. Ви ж не скажете, що ви ніколи не чули про політику США щодо невикористання американських ракет проти цілей на російській території? я скажу, що мета наших зусиль мета безпекової допомоги, яку ми надаємо у тому, щоб допомогти Україні захистити себе та свою територію. Яс, yes, це так, але be... нам потрібна перемога, а не тільки захист. А ми також підтримуємо рух України до перемоги, звісно. А я нагадаю, що ми надали вам безпекову допомогу на суму понад 15 мільярдів, а також мільярди доларів іншої допомоги після 24 лютого, що є величезним обсягом реальної допомоги Україні. Це не просто заяви про підтримку, це безпекова підтримка. Це пряма бюджетна підтримка на суму півтора мільярда доларів на місяць вже багато місяців поспіль. І це гуманітарна підтримка. Це такий масив підтримки, яку не надавала вам жодна інша держава у світі. Це величезні суми. Тому я повторюся. США надають вам не тільки дипломатичну підтримку, але також відчутну фінансову підтримку з метою, щоб Україна не лише вижила, але також перемогла. Дікшолтенджбол чи реально завершити війну у 2023 році, як дипломат з 25-річним досвідом, я навчилася не спекулювати з приводу майбутнього. Але я не думаю, що це буде швидка війна. Можу сказати, це з власного досвіду. Я думаю, ми маємо підтримувати здатність України не лише перемагати на полі бою зараз, але також мати безпекову перевагу у майбутньому. Ми вже над цим думаємо. І частина підтримки, яку ми надаємо зараз, спрямована на те, щоб допомогти. Могти Україні побудувати таку армію, яка допоможе їй захистити себе після того, як завершиться цей конфлікт. чи готові штати надавати цю підтримку довгий час, якщо війна не завершиться наступного року? Нексті і ми це вже демонструємо. Частина довгострокової допомоги, яку ми надаємо, буде працювати роки і роки від сьогодні. Бо вона допомагає Україні побудувати власну оборонну спроможність, щоб захищати себе у майбутньому, а не лише перемогти у тій сутичці, що триває зараз. Україні зараз потрібна постійна фінансова підтримка, щоб вижити, щоб платити зарплатні пенсії. І я дякую США за те, що ви єдиний партнер України, який виконує обіцянку дану Києву і надається. Ці півтора мільярда доларів щомісяця. на жаль, ми не бачимо цього з боку ЄС. Yes, маю це визнати, але чи ви вважаєте, що ця схема може тривати довго? Що вона стійка? Чи Україні доведеться якимось чином позбавитися залежності від цієї підтримки? О Юкраїнгевтупреперфофосам кайнов шифт of і its dependence on this foreign support я вважаю, що стійка схема це допомогти Україні перемогти на полі бою, що дозволить економіці повернутися до нормального стану, щоб люди повернулися додому, і економіка запрацювала. Це найкращий варіант, до якого ми прагнемо разом з українськими партнерами. Чи можливо досягти цього відновлення до кінця війни? Маємо робити і те, і те. Маємо надавати необхідну підтримку, поки Україна б'ється у цьому конкретному поєдинку, і одночасно розбудовувати плани на майбутнє на той час. Коли економіка повернеться до нормального стану, я дуже пишаюся тим, що ми надаємо пряму бюджетну підтримку для цього, що є для США дуже незвичним. Наразі це 8,5 мільярдів, які ми надали з 24 лютого. Я думаю, що українці також хочуть, щоб ваша економіка працювала як годиться. Думається, також важливо для уряду і народу України. Ми робимо все, щоб це сталося. це певно стане можливим лише коли ми почнемо Очнемо відбудову України. А для цього мені видається необхідні заморожені у світі російські гроші. Чи є якісь кроки, чи якісь ідеї, коли Україна зможе отримати ці гроші? this is a long process. Наскільки я знаю, це тривалий процес, але вже зараз ідуть консультації про те, що робити з цими грошима, як і про те, як підтримати відбудову України, і ці розмови триватимуть. Один із шляхів зробити це це назвати Росію терористом, тобто державою спонсором тероризму, сполучені Штати відкрито виступають проти цього кроку. В чому причина? Сполучені so, already... Штати адміністрація президента Байдена уже запровадили санкції проти тих росіян і російських компаній, які допомагають вести війну проти України. І значна частина того впливу, який мало би визнання Росії спонсором тероризму, співпадає з тим, що ми вже робимо але ми чули запит України зробити це, і є певні дискусії з цього приводу у США, і це те, що мій уряд уважно вивчає, зважує. Тому я не можу йти у деталі. Ми також говоримо про це з конгресом, але ми хочемо уникнути небажаних наслідків будь-якого нового статусу Росії, і будемо обговорювати це і намагатися досягнути цієї мети. Чайтуеншуревіарливі аптеда годі сі часофнюкля чи бачите ви можливість ядерного удару тактичними боєголовками або використання як зброї Запорізької АЕС? Чи є такий шанс? Чи є шляхи мінімізувати таку небезпеку? chance як сказав президент Байден, будь-які розмови про використання атомної зброї абсолютно безвідповідальні. І ми, і Росія заявляли, що ядерна війна неможлива і її розглядати неприпустимо. Путін відпутін of... вже зробив багато без відповідальних кроків. Президент Байден чітко сказав, що будь-яке використання ядерної зброї буде неприпустимим і викличе серйозні наслідки. У вас є такий план. Що стосується Запоріжжя, це теж дуже небезпечно. Ми підтримуємо зацікавленість українського уряду у створенні демілітаризованої зони, а також повернення повного контролю України на Запоріжжі. І ми співпрацюємо з МАГАТЕ. Та міжнародними партнерами на підтримку цієї мети, бо ситуація небезпечна. So, do you, so do you have a plan? То чи є у вас план, якщо буде ядерний удар Ми працюємо над цим і в США і обговорюємо разом з партнерами те, як ми могли би вчинити у відповідь на ті дії, які були би абсолютно неприйнятними, і президент про це дуже чітко повідомив Thank you very much for that interview. Thank you. And, and thank you for supporting Ukraine. Thank you.